Доброго ранку, доброї неділі. Е, сьогодні зранку, так, неділя, нічого не робиться, але оця куртка валяється, вже все з зимової рибалки перепрала, а ця куртка залишила. Таке я її сьогодні кинула в машинку, попралася, але е, дощ на вулиці йде. Санька пізно, дві години ночі приїхав, а я чекала, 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 чекала. А потім він заходить, я кажу: "Саша, хто тобі відкрив?" Він каже: "Так двері були відкриті". Ну, вчора Дімка був, то двері в нас були відкриті. А я чекала, чекала і заснула. Дуже важка дорога, особливо там під Пирятинем, ну просто полтора градуса мороза, каже, така аварія була. Кажу: "Ну не поспішай". Так що сьогодні встала, я зараз уже ось готую, доведу до ума свої лапи, як кажуть. І потім, ну, займатися дуже сильно нічим. Зараз змонтую відео якесь кулінарне. Ось мої красавчики. І пролісочок цей. Е? Красотунчик. Уже дві квітки обрізала, бачите, засохли. І та вже одна. Вже скоро та палка відкривається. А ті, ну, як все як в житті, як в житті. Так що зараз швиденько це все зроблю. Саня з утра поїв своєї юшки, тому що залишилося, ми не їли, так краще, да? Е, зателефоную, мабуть, завтра. Яке число сьогодні? Навіть не знаю. Маші да піду підстрижуся, мабуть. Не знаю, поки що, може, фарбуватися не буду. Дуже сивина лізе, дуже лізе. Бачите, як відросло. Оце мій ось колір. Сивина лізе, особливо тут ось на скронях, тому не знаю. Підстригтися потрібно, тому що мене оця шапка, оце що ззаді, це мене не влаштовує взагалі. Воно починає крутитися, в мене отут ззаді, як у батька мого, крутиться волосся. І мені отаке коротеньке, раз-два, і все, і пішло. Хочеться мені зробити е, міліровку світ, світле, але, мабуть, не цього разу, тому що волосся, ну, дуже погане і погане, мені здається, дуже і гормональний, як кажуть, вплив, і корона, все воно разом. А одне слово – це старість. Раніше пісня була «Старість мене дома не застане. Я в шляху, я в дорозі». Ні. <laughs> Зараз дороги немає, зараз старість приходить, відчиняє двері, як хоче, і заходить. Так що оце зараз я цим займаюся. Ми поснідали, мама тільки пішла, каже: "Снідайте, бо я пізніше", вона сьогодні прямо аж до півдев'ятого там лежала в себе, так що Родина ви наша. Ой, там деяких почитала коментарі, ну деяких так рве. Я вам скажу, що м- моей мамі еще до вот этой, э, ну, що пам'ять теряє, а як називається та хвороба, ви скоріше з нею захворієте, а моєї мами все, я спеціально перевіряю пам'ять, я спеціально їй задаю такі питання, спеціально її наштовхую на такі ситуації. Слава Богу, в неї все нормально. Ви знаєте, так що в гарної людини Бог їй дає здоров'я, правда. Бог їй дає, тому що вона весь час, вона не стільки за, за себе, за, за своїх, вона за людей, за людей, за людей. І Бог їй дає здоров'я. Так що вмийтеся своїми соплями отими зеленими і продовжуйте чекати останніх своїх днів, тому що вони не пройдуть мимо, не пройдуть. А за чужі, знаєте, кажуть, гріхи будете відповідати ви. Поїхали далі. Життя продовжується. Сьогодні в город не їду, не хочу. Як поїдеш в город, тільки гроші тратиш. Дімка поїхав сам на відмітку. Та я, звичайно, я дала гроші. Звичайно, я. Звичайно, я. Із канала там гроші прийшли в тому місяці, ну не за місяць, а за два місяці сто доларів, так що не переживайте. Все це на, на проїзд, на те, що я даю, я даю в п'ять разів більше, але все одно всі гуртом якось справимося, якось справимося, тому що війна, на війну йти, це саме останній. І по тим обставинам, які зараз відбуваються, це саме-саме останнє. Знаєте, все, я кажу, на все воля Божа, і не вам отим чорноротим вирішувати. Ховатися ніхто не буде, ховатися, е, у нас нема можливості десь ховатися в Україні, тому що ви бачите, яка ситуація. Ну, а ми живемо і менше обсмоктують нехай оті СМІ ситуацію, тому що ворог всередині, я з перших днів казала, що в нас самий великий ворог – це всередині нашої держави. Це не народ. Так, бачите, як почала за одне, почала за ноги, а в політику все одно злазить, тому що кожна сім'я про це розмовляє кожну хвилину, кожну секунду. Так, все, бо в мене рука за, за, заморилася вас тримати. Так, все, молодець, Алочка зробила. Дивіться, яка краса. <laughs> Оділа оці такі носки, знаєте, спеціальні, щоб крем там де тримався. Мама дивиться е, телевізор, новини невтішні. Я вже зняла ту картину, бачите, вже тут вільно намітила. Зараз я це підвину, застелю, і Санька мені поприкручує, і, і, і годинник висить, надивіться, на якому гвоздичку нещасному. Оце одне, що Саня мені зробив гарно, це оце, бачите, закрутив тут таку штучку, що воно отак тримається гарно. А тут все на сопельках, так що зараз сопельки.
Ні, а ту, що Дімка стрижеться, оту давай. О, дивіться. Мам, дивися, тобі треба витягти, витягти. Копеечки ось сюди в подкладки, де. <laughs> Копеечки. Це десь карман, дирка, напевно, була.
Нехай знайду.
Була і копеечка. А взагалі хай може буде. Може, це за тих копеечок і нічого й не ловилося.
Хай висота.
За тих копеечок.
З яких копеечок?
Та в курточки копеечки. Да, мені дуже жарко, я хочу показати. Дивіться, яка в нас погода. Ге. Просто ге. Саньок наш приїхав. Ночу, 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 вночі, вночі. Туалет там такий є. Ви мені конкретно напишіть, бо ви пишете, що треба ж оце е, п- е, посипати негашеною ізвістю, правильно? Тільки напишіть, як її зараз посипати і потім перекопати, чи як? Негашена ізвість, сказали, вапно. Чи гашена? Конкретно мені напишіть, будь ласка, тому що дуже кисла почва. Все-таки ми са- зараз з Сашою балакаємо, кажу: "Сань, давай отам саму кращу викопаємо і посадимо отам. Нехай там буде е, двадцять кущів. Так, поїсти тільки. Просто то я хочу там зробити ту ділянку просто для краси. Квіти і полуниця, можливо. Там завозна в нас земля, може, буде краще, тому що там нічого толку нема. Так що, будь ласка, я чекаю від вас відповідь, що потрібно зробити з цим вапном, де воно продається, ну і так далі так далі. То дощ, то сніг трішки йшов. Коротше, погода ужасна. Ми сьогодні сидимо в хаті, бездільничаємо, нічого їсти готувати не будемо. Санючок наївся юшки, в нас вона була в холодильнику, ми не їмо такого. Ні, ну ми їли, ну просто ми не дуже полюбляємо. Достала з морозилки сосиски, кашу зварю, та й буде по сосиски, да. У мене є таке по типу олів'є чи що.
Алочка, де це ось наша манюня?
О, бабушка побачила. А це коли Сашуня приїжджала, що ми її опоздали зустрічати.
Ага.
Сидим з Дімкою в машині.
Ага.
Ета, і ото я їх сфоткала. Вона якраз приїхала, Дімка чемодани в машину поставив.
А хто ж ти, дядько?
А ну подивися, що це за дядько. Жених її, ма.
Та ти що?
Жених її. Ну, внимательно подивись. Та сюди ось підійди. Подивись. А ну. Хто то? Ось очки на візьму ті.
Дімка.
<laughs> Звісно, Дімка, мамо. Ну, і жених же ж не такий лисий.
Та він такий, та ти що, який жених? Він, во-первых, тут такий старий.
Старий.
Старий він тут, він обично такий.
Ну, ну тільки ж з тюрми вийшов, ще ж він тут такий товстезний, товстезний.
Ой, я ж. Та ти що, я думала, батько а, жениха.
А ще. <laughs> Ні, мам, ні, отак от.
Уже, а тепер як отут він не похожий, а отут точно.
Ну, ти що в очках? Да, все, слава Богу, бачите, все нормально, все нормально і з пам'яттю, і з усім на світі. А ви кажете, деменція чи як там. Ось я, бачите, цей зараз отак одламую.
І це, це перша палочка, бачите, яка що було багато квіток. А тепер уже відкрилася ця палка. Тут теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіток. Ц- Цей рік, Віталік, ну просто ти знайшов квітку, я не знаю яку. Чарівну. Одна була шість квіток, чи п'ять, п'ять. І наступна. Дуже гарна. Ой, знову додали е, це, як його кажуть, опалення, тому що прохолодно, на- вночі прямо так прохолодно, тож було на одиниці, навіть менше. А тепер прийшлося додати, тому що, ну, прохолодно, прохолодно. Нате вам квіточок, цвіточок.
Ні, а куди ж оце?
Я положу, не трогайте.
Складай.
Я складу.
Бо
Освободите место. Надо вже підстригатися тобі, мам, теж.
я ось тобі, доця, ось.
Хорошо, давай, нехай зараз я тут приберу оце все, і тоді Санька, Санька возьме дрельку. Ночью тільки чую. Я говорю, мам, надо, наверное, конфеты отдельно. Оце, оця ваза була майже повна.
Отдельно, Алла.
Диви, що сталося. Це Діма ночью так спить. Бачите? Конфеты я взагалі купую мамі до чаю, ну не доходить.
Я, ну я стараюся, в крайнем случае, як схочу, а так я стараюся сладке.
Ой, тобі вез.
Особливо
Зато чай, я п'ю чай, каву без цукру. А вона тяне, кажу, так, оце потрібно лучше з солодким, але без цукру. Ну вона це тяне. Ну нічого, нічого.
тягну, тягну, тягну. Я чувствую, що воно мені.
Ну я тягну дуже страшне. Шоколадку раз, лягла, дивлюся телевізор. Лап-лап-лап-лап на тумбочку. А вже немає. А вже немає шоколадки. Думаю, блін, ну вори тільки ворують і ворують, тільки ворують і ворують. Ну що, розсада в мене гекавська. Зараз уже я бачу, де сині. У синіх, бачите, такі кругленькі листочки, а то перець, але нічого. Оця ніжка чорна он попадало. Що виросте, те й виросте. Не виросте, щось будемо робити. Тут е, світла багато, але, можливо, якщо тут буду ставити лампу, у мене є лампа та що не спеціальна, а просто лампа. Нехай. Ще трішки третій листочок пусте, я попікірую. Ой, хто то поїхав? Зараз, мабуть, ляжу. Давно я не лягала. Це часу немає. На подушечку та помасажирую шию. Так хорошо мама зробила. Оце, бачите, скільки я масажирую, нічого не порвалося. Золоті руки, просто золоті руки. А, сидить, дивиться.
Це були головні новини на цю мить. Далі ефір марафону «Я разом» знов продовжать мої колеги Тетяна Гончарова та Вадим Колодійчук. Друзі, ефір знов ваш. Будемо в цій годині говорити про ситуацію в Авдіївці.
Да, ситуація в Авдіївці зараз обговорюється, не обговорюється хіба ж якимсь дурним або глухим, або ще якимсь. І всі за те, що все-таки Залужний – це генерал, а все остальне треба було давно виводити людей. Давно. Що то Авдіївка? Росія така держава, рік не могла її взяти. Рік! Це взагалі це П Г Т, П Г Т, це десять тисяч населення. А наші вцепилися і просрали стільки життів і всього. Ой.
Фух, так що, я ж кажу, що Авдіївка тільки, на дур... н- н- тільки дурний або ворог України про це зараз не балакає. Так, ну добре, не будемо цим, знаєте, на те потрібно відділяти. Зараз піду, Са- моєму Сані так не хочеться видно. Він оце чотири дні був в відрядженні, знаєте, відвик від дому, так йому так не хочеться робити. Ну зараз піду, скажу, давай. Хай, можливо, тільки, можливо, навіть не треба туди чопіки, воно ж легесеньке все. Хай заб'є. Мама, тобі ж давай, давай альбоми, треба ж нам фотокарточки сюди підібрати якісь. Ось сюди сімейні.
Ага. Ага.
Ну, якісь там. І, і підберемо. По цьому, розма... е, по цьому розміру подивися. Фотокарточки ми сюди повісимо їх. Славянськ, що робляться Славянськом. Ай-яй-яй. Кажуть, знов.
Слов'янський Краматорськ.
І Краматор знову скаже, що це ми, да, звісно. Якби у нас око було, щоб ми оце стріляли, ми все це в Авдіївці вистрілювали. Ну, вони ж не розуміють цього, це ж потрібно мати сім п'ятій во лбу, так кажуть. Вибирає фотокарточки, такі вона вибере, такі поцепимо, які заводні, такі поцепимо. Бачите, робота є. Вдвох ми вирішили. Перша фотокарточка, ось ми сидимо тут з мамою. Дивіться, де горіх раніше був. Друга фотокарточка моя весільна, як виходила заміж за Сашу з моїм братом Юрою. І третя фотокарточка, ось, о, дивіться, це на день народження у Сашуні ще Діма з першою дружиною, Оксана, ще Ваня маленький, Саша мій. Це у нас на квартирі день народження було. О, це отаки три ми вибрали. І поцепи зараз. Але це роботу вішання цих рамок. Це буде на каналі Дмитрій Гафикін і Ко.